Такий прямий ефір, де я собі поправляю волосся. Отак. О! Волосся. Привіт, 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 привіт. Аня. Ліля Тулюш. Привіт. Давно тебе не, не бачила. Та ну я в- сиджу, мені щось сумне, думаю. Зроблю прямий ефір. Тим паче Ютуб каже: "А ну, спробуй вертикальний кефір". <laughs> Привіт, привіт, привіт. Парам-пам-пам, парам-пам. Ну, розповідайте, як у вас справи? Що цікавого? Що не цікавого? <laughs> Я ж в Івано-Франківську. Ой, мене, мабуть, всі дивилися з двадцятого року. Бачив в рекомендаціях. А я що в рекомендаціях? Мирнограду почти нема. Це дуже сумно. Багато, багато міст вже нема. Ні, я не з Росії, слава Богу. Мене звати містер Клабік. <laughs> Привет, очень все хорошо, да, очень прекрасно, снимаешь очень прекрасно. Дякую. Привіт. У тебе такое класне відео. Дякую. А, так, друзі, зразу вам скажу, на російській мові і на цьому каналі відео нових не буде. Вони виходять на англомовних каналах. Е, Кирил Зайцев, бачу тебе, привіт. Скоро буде шість мільйонів. А, це при тому, що я майже рік а, чи півроку, більше півроку, як цей канал не веду. <laughs> Катя, я не можу тебе е, почути, я можу тебе прочитати.
Комент написав, ти відповів. А я намагаюсь е, відповідати на ваші коменти. Знімав в Тіктокі, вже рік Тікток не веду, нема сенсу. Не бачу сенсу в Тіктоці взагалі. Слава героям. Так, ти не подумав переїхати за границю, бо зараз в Україні небезпечно. Ну, по-перше, не випускають, мені нема ще шістдесяти років. І по-друге, я не хочу їхати з України. Я люблю це. Я люблю Україну, мені здесь дуже подобається. А за кордон вспіємо. А, русский. Я розмовляв російською мовою все життя, але після того, що наші сусіди витворяють на моїй землі, то я не хочу розмовляти російською. Мені бридко. Я сам не думав, що вийду в стрім. Привіт, привіт. Кирил Зайцев. О, які смайлики прикольні. <laughs> Мустафа, привіт, Мустафа! Як справи? М, Ну, мені, мені неприємно розмовляти російською мовою взагалі. Можу, але не хочу розмовляти. Білоруська. Ой, Білорусі теж бажаю, щоб ви звільнились від Росії. Звичайно, я проти війни. Війна — це завжди погано. Коли війна, помирають багато невинних людей і особливо дітей. Uh, yes, I speak English. <laughs> Ти топчик, привіт. Раптом ти помреш. А ти не думай про таке, я не помру. Я хочу жити. Але якщо помру, ну що, таке життя. Привіт, приветик на англійському каналі смотрів, що там все норм. Так, на англомовному теж майже шість мільйонів скоро буде. Це на одному. Другий англомовний канал, там півмільйона підписників. Зараз е, через місяць буде ще один канал е, про їжу. Слава Україні, героям! Слава, привіт! Як життя, як взагалі справи, що нового в цьому році робив? Е, що робив? Працюю, працюю. Нова студія відкрив, роблю нові відосики, нові канали на англійській мові. Ні, М чотири А один, я українець. Мені тільки що запустили ракету, і вона пролетіла поміж села. Ти, мабуть, десь до кордону близько живеш.
Привіт, привіт. Ні, бачу тебе, бачу всіх. І ти мені радиш їхати за кордон? Ну так не можна їхати. Мені нема шістдесяти років. Е, я стою на обліку, я обмежено придатний. е, От. Я живу в Україні. Я не хочу їхати за кордон. Повір мені, за кордоном не краще. А якщо казати про Європу, то і в Європі взагалі скоро буде ще гірше, мабуть, чим в Україні. Лисий пончик. То є я, так. Скільки тобі років? Мені сорок років. Мене звати Ігор. Катя Плей, я не можу тебе почути, я можу тебе прочитати. Слава Україні! Привіт! Привіт, это твоя фанатка, можна привіт? Єлена Зубенко. Привіт тобі, Єлена. Ні, російської не, не, не хочу. Нема бажання. Мама шила мені штани, так. Я кліпчик зняв, пісеньку написав. <laughs> Твому тату сорок чотири роки. Сподіваюсь, з ним все добре. Це я теж блогер. Привіт, блогер.
Порозмовляй дитячим голосом. Уй, привіт, кукурузки.
Тю-тю-тю-тю. Мама шила мені штаники. Так. Слава Україні, Назар'єв. Слава, слава. Слава, слава. Заяць одно яйце. У тебе одно яйце? Я думав, два. Як стати популярним? Е, Щоб стати популярним, мати багато підписників, треба кожен день як мінімум одну годину приділяти своєму блогу на Ютубі, в Тіктоці, в Інстаграмі. Неважливо там, в лайки, де ти знімаєш. Треба кожен день, кожен день, одну годину. Саша Ануфрієв, привіт. Одну годину е, цей, е, знімати відео, кожен день викладати по одному відео. Через три-чотири місяці в тебе буде результат. Так, я українець. Всім привіт. Привіт, привіт. Мар'ям. Що таке грустні смайлики? Навіщо? М.
М, Вийшов заяць на крильцо, ой, яке яйцо. Я теж з Херсонщини. Подписчик, ще не вмерла Україна. Так. Та-ра-ра-ра. Сашка, та все добре. Слава Богу, все добре. Наталья Долматова, ти з Казахстану? Привіт тобі. Тирин-тин-тин. Зроби донат з України і Росії, щоб ми тобі допомогли. Що? Я доначу частенько на наші збройні. Ти топчик. Ну, раніше усі, я думав, що всі слав'яні і все добре. Поки одні слав'яни не вирішили бути самими крутими. <laughs> Що в них, в принципі, і не вийшло. Рад, що у тебе все добре. Дякую, Саш. Я сподіваюся, в тебе теж все добре. Собираєш стікери. Які саме? М, Ну, русский мені не брат. Це точно. Справи добре. Привіт, привіт. М. Так, мешкаю в Україні. Я взагалі все життя жив в Україні. Я українець. І народився в Україні, живу в Україні. Ну, у тебя что появилось? Ну так, як почалась війна, я не розмовляю украї... російською. І на каналі не випускаю російськомовний контент, бо не хочу. Мені це не подобається. Не хочу розмовляти російською. В мене не акцент, я взагалі розмовляю тільки українською останній рік. Хоча все життя розмовляв російською. М, Я хорошо отношусь к Украине и к России, мы должны дружить. Ну, ти розумієш, е, Україна і Росія більше ніколи дружити не будуть. Після того, як ти розумієш, от тобі приклад, до тебе приходить твій сусід, з яким ти живеш все життя, граєшся там, е, ти йому сіль там або цукор позичаєш, а тут він приходить одного дня, забирає в тебе пів твоєї квартири, забирає в тебе твої там, я не знаю, іграшки, їжу і каже: це не твоє, це моє. І вбиває там твого брата або маму. Ну, я думаю, що більше братами ти не будеш ніколи.
Не хотівши на польський. У мене на польський не вистачить е- цей часу. Та й не, нема бажання на польський. Майнкрафт не граю. Я граю в Бравл Stars, друзі. Ви що, не пам'ятаєте? В мене в Бравл Stars там епічна ліга, по-моєму, вже. Я не пам'ятаю. Ну, я кожен день граю. Та за трильйон лайків я не поверну на російську мову сімейку. Мирноград. Ти знаєш, зараз дуже важко переміщатись по Україні. Тому не знаю. Я поки тут. Ні, не в Roblox, не в Майнкрафт я не граю. Скажи привіт із Самарканда. М. Самарканду привіт. Добре, поспілкувався з вами трошки. Думаю, перевірю, пам'ятає мене хтось чи ні. Скажу привіт вам, друзі. <laughs> Пішов готувати собою обід. Будь ласка, бережіть себе, друзі, українці. Обожнюю вас, обіймаю, цьомкаю. Всім добра, чистого неба. Слава Україні. Все, па-па.